Зараз 21 століття, і люди часто користуються інтернетом. Не тільки для пошуку інформації, але й для продажі. Цим користуються інтернет-шахраї.
Шахрайство насамперед це заволодіння чужим майном або придбання права на майном шляхом обману чи зловживання довірою. Належить до кримінально караних дій, відповідальність за які в Україні передбачена Кримінальним кодексом України. Сьогодні ми поговоримо про платіжне шахрайство. Отже, платіжне шахрайство – це комплекс злочинних дій, спрямованих на те, щоб протиправно отримати конфіденційну інформацію або дані платіжної карти жертви, доступ до облікових записів онлайн-банкінгу з метою крадіжки та заволодіння чужими коштами. Ми опитали вчителів нашої школи, чи стикалися вони з інтернет-шахраями і як вони діяли в таких ситуаціях.
Чи стикалися ви із інтернет-шахраями?
Так, нещодавно в мене було два випадки. Перший випадок це був, коли я вирішила отримати 6,5 тисяч допомоги від держави. Перейшовши за посиланням, в мене шахраї почали знімати кошти. Ну, я ввела свої дані картки, і вони мене зняли там десь 500 гривень. Після чого я застрахувала свою картку Приватбанку, і буквально там через місяць я вирішила продати ролики через OLX, де мені написала якась жіночка, вона мені написала в Вайбері, каже: "Перейдіть за посиланням, я вам вже відправила кошти, але щоб їх отримати, ви повинні ввести свої дані". Я ввела свої дані картки, на які я хотіла отримати кошти, і мені поступив дзвінок телефонний, що чи підтверджуєте ви платіж на суму 2000 гривень. Раз, потім ще раз мені телефонували, я зрозуміла, що це вже дії шахраїв також, і заблокувала свою картку через 3700. Потім я пішла в Приватбанк, оформила всі документи, звернулася в кіберполіцію, написала заяви. І що мене спасло, це те, що я, коли першого разу мене шахраї, ну, хотіли, да, зламати і зламали, я застрахувала свою картку Приватбанку. Це мене спасло, тому що страхова мені виплатила мої 4,5 тисячі, які мене зняли вже другого разу. Тому будьте пильні, не переходьте за посиланням і завжди перевіряйте достовірність сайтів.
Дякую.
Чи стикалися ви з інтернет-шахрайством?
Так, на жаль, стикався. Була спроба зняти кошти з банківської карти шляхом обману, скажімо так, покупки. Тобто покупка, яка насправді просто була приводом для того, щоб зняти кошти з рахунку.
Як ви діяли в такій ситуації?
Ну, особисто в моїй ситуації мені пощастило, мені допоміг банківський сервіс, банківська служба безпеки. Вони вчасно це розпізнали і заблокували карту.
Дякую.
Як, на вашу думку, можна уникнути інтернет-шахраїв?
Ну, перш за все, потрібно уникати неперевірених сайтів, ніколи не вводити реквізити платіжних карток, не заходити на незрозумілі сайти та підозрілі. Обов'язково треба перевіряти посилання, чи воно правильне. Так, ну і, звичайно ж, не звертати увагу, коли вам пропонують кудись перейти за якимсь посиланням, наприклад, щоб отримати якусь винагороду.
Дякуємо.
Зараз війна, і в цей час дуже стали поширюватися шахраї. Тому, як не потрапити на гачок шахраїв, поради для родин військовослужбовців. Перше. Не довіряйте особам, які за гроші пропонують допомогу у розв'язанні питань, пов'язаних з військовополоненими. Друге. Достовірну інформацію про зниклих родичів ви можете отримати від управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Гаряча лінія 1698. Третє. Уникайте оприлюднення в інтернеті конфіденційної інформації про зниклих осіб. Та четверте. Якщо у вас вимагають гроші для нібито повернення боргів ваших зниклих або загиблих родичів, негайно повідомляйте про це до поліції за номером 102. А на цьому все. Тож бережіть себе і своїх близьких і не потрапляйте в руки аферистів.